Протипролежневі матраци та подушки для поранених оборонців відшивають у селі Яришів. За 2 роки зробили понад півтисячі штук, розповідає місцева жителька Ольга Костенюк.
Матрасик ось такий завеликий, він має 50 на 50. Має 5 цих поділків для того, щоб можна було протипролежневі, для того, щоб було краще на ньому лежати, от воно рухається, коли рухається тіло. Ми зшиваємо його, ну, буває з двох боків, буває з чотирьох, в залежності від тканини. Зшиваємо, ділимо на 5 і коли вже начиняємо, завертаємо. Буває прямою строчкою, буває зігзагом, в залежності від тканини. Тканину ми використовуємо льон і хебешну. Вона натуральна і вона хорошо впитує вологу і так само і висихає хорошо.
Протипролежневі матраци наповнюють гречаним лушпинням, подушки, кісточки – синтепоном. Відшивати такі почали на прохання матері бійця, розповідає місцева жителька Альона Раку.
І до мене звернулася мама лежачого військового. Я їй зробила дві штуки, відправила як для тестування. Вона буквально вже на другий день каже, що я дуже довольна, дуже хорошо. Чого шелуха? По-перше, легенька. По-друге, екологічно чистий продукт. По-третє, вона дуже, ось так, коли взяти матрасик, він дуже рухливий і немає ось того, це мікромасаж виходить.
Лушпиння та тканину для матраців і подушок приносять небайдужі, каже жінка.
Шелуху доставати не так уж <laughs> просто, скажімо так. Спочатку ми її закупляли, ми знайшли в інтернеті, я не пам'ятаю, 6 мішків першу партію ми замовили, а потім небайдужі люди побачили наш Фейсбук і привезли нам півтонни. Вона є різної якості, ми дивимося, якщо вона чиста, хороша, ми її використовуємо зразу. Якщо вона трошечки грязновата, перемиваємо, висушуємо.
На постійній основі ортопедичні вироби для захисників відшивають 10 жінок. Працюють у літній кухні родини Ляшуків. Віддати хату під волонтерський цех господиня вирішила після загибелі чоловіка на війні.
Це приміщення нашого героя загиблого Ляшука Олександра. Ми звернулися до його дружини, бо у нас не було можливості десь працювати, нас з будинку культури попросили. А тут є вільне місце. І дружина погодилась, це літня кухня називається. Ми в лютому місяці 2 роки тому перейшли сюди.
Матраци та подушки відшивають партіями від 50 до 70 штук, каже Альона Раку. Готові вироби передають у шпиталі області або ж адресно.
Позавчора від волонтерів Яришівської громади Була доставлена ось така допомога для поранених героїв, які знаходяться на лікуванні в нашому місті. Матрасики полегшують їм лежання в ліжку, тому що у них немає пролежнів, подушечки, кісточки. Хлопці їх підставляють під кінцівки, під ампутовані кінцівки, хто під голову. Вони їх дуже люблять.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.